Зі всім величезний привіт в Зарі. Рада вас вітати. Я вже тримаю класну сумку півтора тисячі гривень з металевою ручкою акцентною. Така сумочка багет, наскільки я е, думаю, що е, модель так називається, підкладка сто відсотків котон. Ну, швидше всього, що я помиляюся. А ручку можна робити довшою, можна регулювати її, опустити, там бачите, наскільки вона, а ця е, ручка рухома. Зараз будемо дивитися, бачу, новиночок дуже-дуже багато. Так що поїхали. А, ще є така золотиста, трішки інша, але схожа модель. Так, ціна теж півтора тисячі гривень, є коротка ручка і можна додати собі довгу, легесеньку, тонесеньку ручку. Купа всякого класного навезли, завезли. Сережки, панамки, тому що літо в розгарі. Відправляємося подорожувати в теплі краї. вісімсот гривень, сто відсотків котон і підкладка теж сто відсотків котон, така панамочка. Є однотонні і є спринтові. Так, що сьогодні сумок бачу, багато буде у відео. Красива червона сумка, тисяча триста гривень. Така важкувата, навіть видно, що добротна. Ці ручечки сподобалися. Ну, вони це просто короткі ручки і все, по-моєму. Зараз я подивлюся всередині. Можливо, є і довга. тисяча триста гривень. Відкриваю. Так, є дійсно довга ручка, текстильна. Текстиль і шкірзам. Ось такий вигляд ця сумочка має всередині і є додаткова класна ручка. Такий пухляж. Вона, вона містка, туди влізе і телефон, і гаманець, і багато чого. <laughs> Основне, щоб телефон вліз, ключі від номеру, де ви будете там чи від дому, а, якщо ви не на відпочинку, так, і гаманець. До червоної сумки можна ще прикупити собі сережки, божа коровка з перлинками.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
шістсот сорок дев'ять гривень. Сарафани красиві, красота, легесенькі. Так, все запутано, треба поправити. Ось такий сарафанчик, він донизу ярусний, яскравий насичений принт. Це котон, я розумію.
Ще зав'язується на спинці. Так, це сто відсотків котон, підкладка котон тисяча вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень. Футболочка з декором, квіти, рози, як з органзи, дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Зара завжди тішить новими моделями, новиночками. Вау, який красивий костюм. дві тисячі гривень, льон, віскоза і підкладка ацетат. Однозначно, що це класика, літня класика. І до цього літнього жакету є штани прямого крою. Донизу вони трішки широкі, це добре, і стрілки зі строчкою. Півтора тисячі гривень, льон з віскозою. Літнього взуття досить багато, можливо, потрібно зробити огляд окремо з взуттям Zara, але я вже робила огляд сумок і парфумів, і не було стільки переглядів, як би хотілося, на рази менше, чим якби загальний огляд. Блуза з вишивкою, колір масло, півтора тисячі гривень, сімдесят шість котону і двадцять чотири льону. Спіднички короткі, вверху з мереживом, спідничка ярусна, тисяча чотириста гривень, головна тканина котон і вишивка теж котон з поліестеру. Літні сарафани з відкритою спинкою, і на спинці ось так застібуються на такі гачки. Наскільки буде триматися, чи не буде розстібуватися, бо вони туди, бачу, всі розстібнуті. Якби, наскільки це якісно буде. дві тисячі гривень, льон із віскоза. Сарафан прямого крою, досить довгенький, виділений ліф, можна носити без бюстгальтера, та швидше всього, бо ви нікуди його туди. Все відкрито. Нагадую, льон з віскозою. Не бачу ціни, щоб нагадати на ці босоніжки, вже показувала їх в минулому відео, це натуральна шкіра.
А ще стильненькі базові кросівки на такій танкетці, трішки високуваті, але вони не є важкі. Прекрасна зараз знижка, тисячу гривень, верх штучний, шкіри немає, не бачу, щоб тут була шкіра, це штучна замша. Ще один класний естетичний куточок з вишивкою, натуральні тканини, мереживо, яка красота. Короткий топ неймовірної красоти, легесенька тканина. І це стовідсотковий льон. Поруч топи з вишивкою і спіднички. А це, мабуть, костюм. Дві тисячі гривень, це стовідсотковий льон. Спідничка з гумкою, донизу трапецією. Гумка іще стягується в поясі. І сюди би підійшов ось цей топ. Півтора тисячі гривень, віскоза льон і вишивка бавовна і поліестер. Бретелечки зав'язуються, вишивка спереді і ззаду. Тут багато цікавого, теж костюми, ви тільки погляньте на ці аплікації, на ці сорочки і штани. Сорочка оверсайз ікс ес, дві тисячі триста, віскоза і льон. Вишивка, аплікація дуже красиво, багато роботи, тому ця річ коштує недешево. Зараз ще покажу неймовірний такий блейзер, який він класний, теж оверсайз. Ну, покажу ще штани до цієї сорочки. Штани досить широкі, штани палаццо з гумкою в поясі. По бокам, по ребрі йде аплікація. Дві з половиною тисячі, віскоза і льон. Так, варто показати ось цей блейзер. Це розмір ікс ес. Застібається на два гудзика, досить щільна тканина, але так думаю, що це натуральна. чотири тисячі гривень, шістдесят чотири льону і тридцять шість віскози, і підкладка сто відсотків котон. Це розмір ікс ес, досить-досить оверсайз.
Тут теж багато класних новиночок, теж багато вишивки, теж багато льону, котону, віскози. Дуже-дуже багато цього року. І в цій колекції особливо, подивіться, які штани класні, з боковим мереживом, в кольорі моко. Неймовірно розкішні класні штани.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Вільного крою, з гумкою в поясі і ще стягуються. Півтора тисячі гривень, сто відсотків віскоза. В'язаний кардиган, півтора тисячі гривень з акцентними гудзичками, щільна в'язка досить, з кишеньками. Котон, віскоза і є шість відсотків льону. Легкі жилетки в кольорі шоколаду, півтора тисячі гривень з білою вишивкою, сто відсотків котон. А ще красиві легесенькі сукні з вишивкою теж, ярусні донизу. Ось така сукня за тисячу вісімсот гривень. Основна тканина котон віскоза і вишивка котон і поліестер. Штани з виточками вверху, ось так підкреслено талію високу, з акцентним ремінчиком. Є білий і чорний ще колір, півтора тисячі гривень, котон, віскоза і льон. Білий колір, білі трішки ніби легші навіть. А це зовсім інша модель, покажу вам. Це широкі, більш ширші, навіть краще мені сподобалися. Це зовсім інша модель. І такі штани коштують на півтора тисячі гривень, льон з віскозою. В чорному кольорі є і бежевому. Красиві плетені літні сумочки. Є два ремінчика. Оцей основний довгий з текстилю можна відчепити, півтора тисячі гривень коштує. Це папір, основна частина.
Любі еспадрилі на низькій ході. І це натуральна замша. Досить стильні, з квадратним носочком, широкі пряжки, такі мінімалістичні, літні, вони не є важкими, коров'яча шкіра тисяча вісімсот гривень. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па, до зустрічі у нових оглядах. Обіймаю і цілую. Привітики в групу. Що, підемо, подивимося, подивимося на новинки, на ці стильні класні речі, на цей а, дизайн, естетику цього магазину. Які класні світильники. Завжди приходжу, вони вже роки ці світильники, але все рівно привертають увагу. Так, це папая, фрукт. Можливо, можливо, ні. сімсот гривень така футболочка, це стовідсотковий котон. Класненька. Зараз будемо дивитися, що класного є. З морозивом є. Ну, я йду до шльопанців. Щось дуже-дуже класне, стильне, тисяча двісті гривень. Ось такі шльопки. Вони прошиті. І це штучна замша. Але мега стильні. Різні сукні, літні, легесенькі, стовідсотковий котон. Ось така сукня з бретелічками. Прованс принт, тисячу гривень коштує, бретельки регулюються. А тут ще спереді є гудзички, імітація застібки, але насправді це імітація, не буде розстібатися. Шортики середньої щільності в'язки сімсот гривень. А такий принт, така в'язка типу стилі місоні. Я бачу, що є спіднички, ще сукні, що схоже в стилі місоні, така в'язка. Висока посадка і в поясі стягується. До цих шортиків є топ, чомусь досить далеко висить. Чому не вішати разом, щоб людина побачила? Ну, це таке. Так, в гривнях ціна шістсот гривень. Ще жилетки є легесенькі. Це льон з котоном. дев'ятсот гривень коштує така жилетка, полегшена, легесенька підкладка, молочний колір.
Сподобалася сукня Романтік біла в підлогу. А, ну це поліестер, фактурна тканина, а тут вставочки, рукави, сто відсотків котон. Ну, це вже нічого не міняє. По факту основна частина – це поліестер. Но молодь досить активно купляє і, не задумуючись, поліестер чи не поліестер, а все рівно купляють. Тисячу гривень коштує ця сукня. Ось такі коротесенькі сукні. Слім. Я так розумію, що ця сукня по купальнику, мабуть, тому що вона прозора. Це така пляжна сукня. Ну, тільки прикрити купальник, коротесенька, слім, без бретельок. А класно, скільки вона коштує? Тисячу гривень. Я розумію, практично все по тисячу гривень. Ці шорти сподобалися, легкий джинс, шорти високі, з високою посадкою, тобто тисяча двісті гривень, сто відсотків котон. Багато класних шортів, шорти кюлоти. Я би сказала, що це не кюлоти, а шорти бермуди. І ціна таких шортів тисячу гривень. Досить легесенький джинс, можу рекомендувати, дуже приємний такий, неважкий, літній. Але якщо ви захочете, там, наприклад, прохолодну погоду, ну, але, в принципі, чого носити шорти в прохолодну погоду, якби так. Класні шортики. Є світлий денім, світло-блакитний, синій і такий маслянистий. Покупців завжди досить багато, багато молоді. Футболочки п'ятсот шістдесят гривень з принтами. А, більш такий стиль рокерський, тінейджерівський, менше класики є. Ну, звичайно, є якісь класичні речі, але більше акцент на такий молодіжний стайл. Яскравий худі з принтом тисяча чотириста гривень. Об'ємний рукавчик, глибокий оверсайз, дивлюся в розмірі М. Ядовитий фіолетовий колір. Це сто відсотків котон. Які куртки балоніві. Я в шоці, чесно кажучи. Якби спортивна куртка в стилі вінтаж, так? Ну, вона так і пошита, якби вінтажна. А тут е, Вже така бахрома, як в якихось шкіряних кантрі-куртках. Таке поєднання двох абсолютно протилежних стилів. Те, що могло би не поєднатися, ніколи би навіть не додумався. Раніше ніхто би таке навіть не придумав, а зараз, бачите, мода, вона дуже різностороння, всі стилі змішалися, такий коктейль вийшов, і можна міксувати, наприклад, ось таку сукню, ну це вже давно так носять, жіночну бебі-дол сукеночку, і під грубі черевики байкерські можна взяти там під якісь козаки, і теж буде класно. І вкорочений бомбер коштує тисячу гривень, плечі приспущені, має вигляд натуральної замші. Класний, молодіжний, коротесенький такий кроп-бомбер. І в блакитному кольорі теж є трішки інший вже фасон, трішки чуть-чуть довший, тисячу гривень зі знижкою, і спереді є принт. А на спинці немає, так як цього а, бежевого. Ще курточки комбіновані вельветовим коміром, теж вкорочена, застібається на блискавку. Це сто відсотків котон, основна частина, півтора тисячі гривень. Сукні Baby Doll, сто відсотків поліестер, шифон з підкладкою, вісімсот гривень. І ще сукня є в біло-жовтий принт, така ж сама ціна. На цій прекрасній ноті я прощаюся з Croop. Всім до зустрічі у нових відео. Всім па-па, цілую, обіймаю міцно.